Сподіваюсь, нас вже чекають. Добрий день!
Добрий день, добрий день, рада вас вітати.
Добрий день, пані Софія. Це вам.
Дякую, дякую дуже.
В гості з пустими руками не ходимо. Дякую, що зголосилися показати цей об'єкт і трошки розповісти про вашу перемогу в такому цікавому конкурсі серед дизайнерів.
Дуже дякую, що завітали, тому що це мій улюблений проєкт і дуже рада буду вам розповісти про нього.
Дякую, дякую. Ви назвали цей проект «Легкість буття на Золотих». Ну, така назва. Розкажіть трошки взагалі, про що цей об'єкт, проект і як так сталося, що саме він став переможним у конкурсі серед дизайнів року.
Ми недовго думали над питанням, як назвати цей проєкт, тому що ця ідея, вона просто вітала в повітрі. Поставлена була така задача, щоб зробити оселю для досвідченої пари, яка багато чого бачила на своєму віці. І от зараз настав той час, коли вони хотіли жити легко, жити без зайвого клопоту, жити без зайвих речей в своєму домі. І тоді була прийнята така концепція, щоб зробити цю квартиру максимально прозорою, максимально легкою, максимально незахаращеною. І ще одне було питання, щоб зробити мінімум некорисних приміщень. Я дуже пишаюсь тим, що в цьому приміщенні в нас є один малесенький коридорчик 3 метри, і це все. Ми використали просто всі приміщення з користю і зробили дуже багато цікавих інженерних рішень. І кольорова гамма тут була обрана сучасна, легка, з тим, щоб людина тут приходила і відчувала себе легко.
Софія, я не знаю, я вперше бачу такий простір, куди ти заходиш, і прямо от воно як віє якимось теплом, і дійсно, от ви назвали «Легкість буття на Золотих», і прям це дуже відчувається. Скажіть, будь ласка, от ця картина, що це за витвір мистецтва, який це художник, про що це ця картина і де ви її взагалі купили, придбали, дуже цікаво.
Ці картини належать власникам, і вони дуже-дуже люблять сучасне українське мистецтво. Це картина художника Демцю, це дуже-дуже дуже відомий художник зі Львова, і власників було декілька картин, і ми обрали саме цю, тому що вона дарує яскравий акцент, і вона дарує тепло, і відчуття радісті, і відчуття І вона є дуже яскравим акцентом, що дуже пасує до інтер'єру.
А от цікавить саме, що це був за конкурс, хто є організаторами, можливо, критерії, а можливо, чому ви обрали саме цей об'єкт подати на конкурс, яку місію ви тут відчули? От цікаво почути саме про вашу участь і про вашу перемогу.
Конкурс «Інтер'єр року» заснован журналом «Дом інтер'єр», і він щорічний, і це дуже велика подія в сфері будівництва, архітектури і дизайну. І це велика відповідальність подати проєкт на розгляд журі, тому що там журі дуже досвідчені майстри, і ми вирішили обрати цей проєкт, тому що він дуже цікавий з точки зору планувальних рішень, з точки зору технічного оснащення, з точки зору підбору матеріалів. Тут використані преміальні матеріали, тут і натуральний мармур, і розкішний керамограніт, і дуже цікаві шпалери, класні меблі. Ми використали тут незвичайно меблі на кухні, я потім покажу вам. І це все дало нам сміливості взяти участь в цьому проєкті, і я відчуваю велику гордість того, що ми перемогли на ньому.
Тут, коли знаходишся в цьому просторі, відчуття, ніби тебе обгортають оці теплі кольори, така палітра приємна. Скажіть, будь ласка, от це є трендовими зараз кольорами, от ці золото, сіре я бачу, коричневий, зелений. Зеленого не бачу, але все ж. Розкажіть трошки про.
Ну, я зараз, по-перше, розповім про настрій цього простору, і я дуже рада, що ви почули його, тому що це дійсно була така ідея, щоб зробити простір м'який, розслаблюючий, але з нотками богемності і навіть нотками зухвалості. І це ви побачите трохи пізніше. Що стосується кольорів і кольорової гами, що тут використані матеріалів, це дійсно зараз такий тренд на використання природних кольорів, природних матеріалів, натуральних, і це дає відчуття надійності, спокою, якісті і екологічності. Все це ми тут використали, і мені здається, з успіхом. Тут все гарно, гарно поєдналося.
Я зазвичай не звикла лазити по чужих цих шафах, але мені дуже цікаво. О, вау! Я такого не бачила. Таке рішення цікаве, Софія. Супер, дуже функціонально і гарно. Так воно вписалося. Можна і причепуритися, і приправу одразу, одразу якусь взяти, так? Клас.
Ну і вирішена якраз ідея використання абсолютно усіх місць, щоб вони не були зайвими, а використались правильно, щоб все функціонально, і тут можна спрятати дуже велику кількість там всяких бутилочок, баночок і всього цього.
Щоб все було функціонально, так? Тобто, коли люди у вас замовляють дизайн, вони можуть бути впевнені, що жоден метр їхньої квартири не буде використано не за призначенням.
Жоден міліметр. Жоден міліметр ми... Це і є функція дизайнера, не просто зробити красиво, а зробити саме зручно, функціонально. І це перша функція дизайну – бути функціональним.
Клас. А Софія, розкажіть, будь ласка, я бачу таку цікаву нестандартну скляну перегородку з м'якими такими закругленими кутами. Що це за дизайнерське рішення? Про що це? Розкажіть нам.
Це дійсно абсолютно індивідуальне дизайнерське рішення, і ми його придумали для того, щоб об'єднати увесь цей простор, щоб було багато, багато воздуху, багато простору, і кухня в нас тут також дуже гарна, і щоб вона ввійшла в загальний інтер'єр.
Покажете нам кухню?
Я вас запрошую, проходьте, будь ласка.
Дякую.
Я ще хочу додати, це індивідуальний дизайн цієї перегородки. Ми розробили його в нашій студії. Це дуже технічно непросто було, але ми задоволені результатом. Проходьте, будь ласка.
Ну, така стінка цікава. Це як листя чи чешуя? Ну, щось не схоже на це.
Ну, як чешуя, близько до того.
Як чешуя. Клас.
Це дуже, дуже, дуже гарна плітка іспанська, і я дуже люблю цю фабрику, вона дуже цікава.
Таке холодне.
Ну, по-перше, звертаю вашу увагу на нашу надзвичайну кухню. Це кухня без верхніх шаф, як ви бачите. І у хазяїв були сумніви щодо того, чи буде це зручно, чи не буде зручно. Але життя показало, що це неймовірно, неймовірно прекрасно. І я хочу ще раз подякувати автору цієї кухні Віталію Івахову, 100% інтер'єр, тому що він просто геній в цьому питанні. Я дуже задоволена, як у нас тут вийшло. Делікатне освітлення, дуже зручні шухляди, і ввечері ця кухня працює як світильник. Світильник з теплим і затишним світлом. Ще одна цікава реч в цьому приміщенні – це стол. Це також дизайн нашої студії, ми самі його розробляли. І як ви бачите, тут Дуже цікава ніжка, і основа використана в основі такий же мрамор, як і на підлозі, і він виглядає дуже органічно тут.
А ще мені подобаються елементи в цій кухні. От жирафа, це схоже щось на ракушку. Вони прям підкреслюють такий морський стиль. Це
Звісно, це ми декорували це приміщення, ми самі декорували і підбирали те, що нам здалося найбільш гарним для цього.
І тільки можу уявити, скільки світла тут, коли сонце встає.
Тут сонце практично весь день, воно йде навколо дому, і тут все залито сонцем. Тут дуже гарна квартира. І вона там дуже гарна енергетика.
Це відчувається дійсно. Софія, розкажіть, будь ласка, про кожну з кімнат на цьому об'єкті і в чому унікальність цих кімнат?
Я вже казала, що ми хотіли зробити простір трохи богемний, тому представительську зону ми зробили дуже спокійною, але трохи відірвались в інших кімнатах. Наприклад, це можна побачити буде в санвузлах. У нас є два санвузли, один чоловічий, другий жіночий. І в жіночому ми зробили дуже таку епатажну плітку на підлогу з леопардовим принтом. Ми поєднали з яскравим синім керамогранітом на стінах. І в цьому санвузлі ми використали неймовірну сантехніку Каталана в золотому кольорі. І коли ми все зібрали, то у нас були побоювання деякі, але коли зібрали, то ми були задоволені результатом. В чоловічому санвузлі ми вирішили по-іншому. Ми зробили все в дуже, дуже такому строгому чорному кольорі. Чорні стіни, чорна стеля, чорна ванна на левових лапках. І використано в цьому санвузлі, здається, 5 видів керамограніту. Там і Версачі, і Міраж, і я думаю, що вам сподобається, коли ви подивитесь. А ще одна кімната, також це було сміливе рішення, і дякую за це замовникам, що вони погодились, тому що ми зробили її також чорною, використали чорні шпалери Каваллі, поставили диван Каваллі чорний, і по нашому проєкту була розроблена шафа, дуже цікава, з таким сегментом, з підсвіткою. І для цієї кімнати ми розробили письмовий стіл. Це наша розробка. Ми довго над ним працювали, і Ви побачите, мені здається, дуже гарний результат. Ну і дві спальні кімнати, і в них ми розробляли проекти меблів, вони дуже індивідуальні, дуже цікаві. В одній з кімнаті це просто вийшла якась балетна комната з дзеркальними дверцятами. В іншому більш стриманий дизайн, і вийшло дуже затишно.
Софія, а розкажіть, будь ласка, про стиль, в якому виконаний дизайн цього проєкту.
На щастя наших замовників, ми не працюємо виключно в якомусь одному стилі. Тому це дуже цікаве рішення. Ми використали сучасний мінімалізм і з елементами ар-деко. На перший погляд, ці стилі не поєднуються, але той мінімалізм, який ми втілили в цьому проєкті, це дорогий мінімалізм, не то, що люди кажуть голо босо. Тут дуже багато коштовних деталей, тут дуже багато того, що просто дає можливість не відчувати візуального шуму. І елементи ар-деко у нас використані точково, але це просто натяк на ар-деко, і він додає артистичності цього простору. Ми використовували тут натуральні матеріали, мармур, латунь, дерево.
Софія, я тут не бачу жодної люстри, а ви кажете, що це такий дорогий коштовний дизайн. Ви зекономили на освітленні?
<laughs> Ну, на перший погляд може здатися так. Але це сучасне рішення, коли використовуються тільки контурні підсвітки і точкові світильники. І, до речі, тут використані світильники Via Bizzuno італійської фабрики. Це, мені здається, це найкращі в світі світильники. І використано дуже багато сценаріїв освітлення. Це наша фішка, можна сказати, тому що саме це додає настрою і це дає можливість змінювати цей настрій в приміщенні.